Так, значить, ємність нагрівальна. Ось у нас один тен трьохфазний, другий від'єднаний, тому що він там опір мав різний. Я думаю, що один тен з них недостатньо нормальний. Я попередньо разу міряв, але зараз ще раз перевірю. Того його від'єднали, от бачу, ось таким методом. І третій тен. Значить, третій тен візуально все живий. Другий тен попереднього разу мені не сподобався, а цей тен бачу ось там візуально такий, і опір, одна вставка. Щось він там опір показує не дуже нормально. Зараз ми ще раз будемо. Ага, от і потекло все з нього. Все ясно. І ка зе аж автомат вибиває на вводі. Так що тен вийшов все-таки. Так, ну ось ми включили, значить один тен тільки живий. І самий слабенький, бо там опір достатньо великий тенів, по два ампера тільки є на нього і все.